Майстер-клас із петриківського розпису криворізької майстрині Віри Єрифи, виставка робіт з Україною в серці, тематична експозиція «Україна. Шлях до незалежності». Головне державне свято країни міська бібліотека на Поштовому відзначає з національною символікою та розмаїттям літератури про історію українського державотворення.
На засіданні клубу «Спілкуємося українською» спікером була викладач кафедри перекладу слов'янської філології Криворізького державного педагогічного університету Наталя Кудрявцева. Вона виступала з лекцією, така своєрідна доповідь про результати її дослідження, яке вона проводила впродовж чотирьох років щодо мовних ініціатив українців. І от ми дійшли висновку вчора загалом про те, що домінантною ініціативою, домінантною мотивацією, точніше, українців і криворіжців також все ж таки є ідентифікація себе як українців. Тобто я вивчаю українську, я вдосконалюю українську, тому що я належу до народу України.
Мова – це зброя. Ще одна думка засідання клубу.
Мова є невід'ємною частиною духовного простору України, і ось подібні е, клуби і різного роду проєкти і державного, і локального рівнів, вони стали способом протистояти ворогові.
Розмовний клуб «Спілкуймося українською» працює в бібліотеці на Поштовому вже два роки. У часи повномасштабної війни робота ведеться переважно в онлайн-форматі. Організатори клубу втілили ідею створення мовного простору для криворіжців, читачів бібліотеки та для всіх, хто хоче вдосконалювати своє володіння українською. За ці роки розмовний клуб відвідала майже тисяча слухачів.
У серпні цього року наш клуб долучився до всеукраїнського проєкту «Єдині», тобто я є модераторкою водночас і клубу «Єдині» у серпні, тому однозначно ми проводимо засідання на мовну тематику. Ось, і говоритимемо про те, що мова – то дорожня карта українського народу.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.